Zora, саме цей проект вартий вашої уваги. Мало хто може похвалитись таким хорошим скором 440, <laughs> прямо дуже дивно. Подивіться, це фоловер у нас Consensus, а також у нас венчурні фонди, які вкладались, Paradigm, також є Huobi Ventures і інші відомі компанії, фонди. Tier 1 і Tier 4 фонди саме сюди заносили свої гроші. Було 3 раунди інвестування. Останній відбувся в травні 2022 року. Це NFT Marketplace, Optimistic Rollup використовує технологію Layer 2 рішення. І ми бачимо з вами Consensus Ventures, Paradigm – це ті фонди, які ми полюбляємо, і це фонди Tier 1 і Tier 4. 20-й рік, бачите, в жовтні, в квітні 21-го і в травні 22-го в 3 раунди відбулось фінансування. І так, що ми робимо в цьому тестнеті? Я заходжу на біржу Huobi і на $39, можна на 40 придбати ETH, ефір. Заходжу в спот і обираю вивести. Копіюю перед цим свій гаманець MetaMask і шукаю валюту ефіріум, після чого ввожу свої дані гаманця і обираю мережу ефір. І ввожу для виводу 0.024. Саме таку суму я вивожу на свій гаманець і ввожу всі коди безпеки, які для нас необхідні, щоб вивести з цієї біржі кошти. Зверніть увагу, комісія надзвичайно низька, газ зараз 8,2, 7,9. Це просто рекордна <laughs> рекордна комісія. Я заходжу наступним кроком, ми на Coinlist сайті додаємо мережу Zora, після чого ви можете переключитись на неї, і нам ще як інструмент потрібен буде VPN. Не в усіх він буде спрацьовувати. В мене VPN Free Pro, але це в Google Chrome. А от, наприклад, в Brave в мене інший VPN. Ви можете бачити, як він виглядає. І в кожному браузері в мене окремий VPN. Тому скачуйте і користуйтеся. Далі ми під'єднуємо до головного моста MetaMask. Тут нам потрібна мережа ефіріуму, тому ми переключимось назад на мережу ефіріуму і зможемо зробити операцію. Я ввожу 0012, але потім в мене чомусь перестала кнопка Bridge працювати, я ввела 0011. І подивіться, яка буде в нас комісія. Ви будете дуже здивовані, тому що зазвичай за такі транзакції в ефірі 8-10 доларів іде. Ось, і ми можемо з вами подивитись, скільки я заплатила при газі орієнтовно 8-9.
Скільки буде комісія? Ви бачите, це 70 центів, тобто менше 1 долара. Це якийсь рекорд. Тестнети я роблю по суботам, коли самий низький газ. До речі, Switch to Zora, якщо у вас через VPN не під'єднується, просто натискаєте цю синю кнопку і вам запропонує теж приєднати мережу. Раптом вас через VPN не спрацює, тому можете не морочитись і просто так переключатись. Зараз нам треба придбати доменне ім'я. Це наступна транзакція. Я обираю так, як називається мій канал, Invest for Girls, і вже тут варто оплатити комісію. Ми тут не зможемо суттєво зменшити комісію, але я, на жаль, забула зменшити її тут, але на подальших транзакціях ви зможете бачити, як легко керувати цією кастомною RPC мережею, і ми зможемо з вами зменшувати комісію, буквально, ну, економити дуже добре. Заходимо на Marketplace Zora, і тут нам треба завантажити своє фото, ну, не своє конкретне фото, але якусь картинку. Я пробувала кілька разів долучити, завантажити різні картинки. Спочатку я думала завантажити цю картинку, але чомусь при всіх, ну, подальших діях вона не хотіла в мене завантажуватись, тому я змінила картинку і мені вдалося виконати цю дію. Після того, як я змінила картинку, я змогла запустити транзакцію, і тут, будь ласка, увага! Нам з вами необхідно бути дуже уважними на цьому етапі. Ми натискаємо ринок, ми натискаємо додатково розширені налаштування і тут змінюємо комісію 0,205, після чого вона в нас зменшується, суттєво зменшується, і можна сказати, що ви майже 0 там чи одну копійку будете платити за транзакцію. Все, наша NFT є, ви можете змінтити її самостійно для себе і передавати між мережами, а можете просто продовжити мінтити NFT-шки саме тут, на цій платформі. На цьому маркетплейсі трошки незвично, тому що ви не бачите справжньої ціни, безкоштовні NFT чи ні. Тільки тикаючи, натискаючи на кожну окремо, ви зможете побачити, чи є вартість цієї NFT чи ні. Ось я обрала NFT, натисла, і ви бачите, що NFT 0,0 ETH, але завжди є комісія. От ми її весь час змінюємо, так як я показувала в налаштуваннях розширених. І ми дивимося на наступний проект. Бачите, тут змінтити 0.003 ETH. Ми таку не будемо мінтити, тому що це будуть додаткові кошти. Нам треба шукати безкоштовну NFT, але комісію маркетплейсу ми все одно з вами заплатимо. Ось шукаємо там, де просто написано «Mint» без ціни. Тут в ринок ідемо додаткові і зменшуємо до 0.005 комісію і заплатимо тільки комісію маркетплейсу, а за саму NFT нічого платити не будемо. Проробляємо це з третьою NFT-шкою і так вам дійсно доведеться в ручному режимі, мануально, буквально перелиснути усі NFT, які ви бачите, підряд, поки ви знайдете три безкоштовних варіанти NFT.
Ще покажу одну NFT-шку, але вам, в принципі, буде достатньо всього трьох NFT-шок. Знову натискаємо Mint, заплатимо тільки комісію з самого маркетплейсу, але будьте уважні, ми, як завжди, зменшуємо газ, зменшуємо комісію для того, щоб звести там до 1-2 центів вартість взагалі за, ну, цю NFT. Ви бачите, що ми зменшили вартість до долару 20, до долару 27. А так, зараз нам варто перейти вже на наступну платформу, де ми будемо деплоїти свій смарт-контракт, підписуємо запит, який з'являється в нас в гаманці, і ще раз робимо один підпис, вводимо своє ім'я і свою імейл-адресу. Я ввожу свої дані і підкажу, що ми тут будемо робити. Нам потрібно обрати вкладку Contracts і синя кнопочка Deploy Contracts. Фактично ми будемо надавати ID номер конкретний нашій NFT, щоб вона існувала і була в цифровому вигляді зареєстрована. Отже, ми натискаємо ці кнопки, і нам треба буде обрати мережу Zora. І тепер ми завантажуємо картинку. Картинку тут я добре завантажила ту, що не могла на маркетплейсі Zora завантажити, надала ім'я, назву і descriptions так само NFT. Обираю мережу Zora і знову зменшую тут комісію. Справа в тому, що тут комісія при деплої десь долар 80 з чимось, а ви заплатите 1 чи 2 центи, тобто дуже мало. Користуйтеся, і ви зараз змінюєте розмір газу. Тепер нам треба йти в розділ NFT і Single NFT обирати. Тут ми завантажимо, можна ту саму картинку, я завантажую ту саму, просто її підписую, додаю ще description NFT і просто натискаю Lazy Mint NFT. Після цього знову зменшую в додаткових налаштуваннях розмір газу 0.205, і ми знову заплатимо менше 1 центу. І тепер ми claim conditions, умови, для того, щоб заклеймити. Add phase і додаємо фазу Public NFT в нас буде Save Phases. Зберігаємо цю фазу, знову зменшуємо газ. На кожному етапі тепер, після того, як ми перегнали з вами гроші з головного моста, з ефіріуму, скрізь ми використовуємо зменшення газу. І так, коли в нас заклеймилась ця умова, ось тепер ми можемо натискати кнопку Claim. Якщо ви не зміните Claim Conditions, у вас не буде клеймитись ця NFT. А це дуже важливо. Так, знову ми заводимо, запускаємо транзакцію, зменшуємо об'єм газу 0.005, після чого зберігаємо дані налаштування і підтверджуємо операцію в своєму гаманці MetaMask.
В нас є чекер, де ми вводимо свій гаманець і мережу Zora. І ось подивіться, коли ми вже зробили транзакції, ось Native Bridge використали, все, що зеленим горить, це от кількість транзакцій, це я ще замінтила транзакції, зараз вам покажу на MintFun. Ось для нас дуже важливо, щоб ви зробили хоча б одну транзакцію і ваші гаманці були в цьому тестнеті 6 або 9 місяців. Це ще додатковий мультиплікатор. Ось, і ми переходимо на MintFun, і тут буквально за 1 цент можна мінтити транзакцію, а то і дешевше. Але спочатку ви собі можете замінтити такий Mint Fundrop Passport. Це робити, до речі, не обов'язково, але був дуже низький газ, і це треба оплачувати в ефірі. В надії на майбутній дроп я все-таки зробила цю взаємодію. Отже, я переключила гаманець на ефіріум, головну мережу, після чого запустила Mint Fun Drop Pass. І зараз покажу, яка в нас в кінцевому результаті вийшла транзакція. На жаль, тут в ефірі ми нічого не змінювали. І, ну, я маю на увазі, сам газ ми не можемо змінити, але подивіться, ця транзакція мені обійшлась в $1.24. Газ, напам'ятаю, був 8,9, тому от бажано робити по суботам. Самий низький газ, ну, в мене в Америці зараз саме так. Ось, в мене, правда, різниця 7 годин з вами. Отже, я переключаюсь назад на Зору, натискаю FunDrop, і тут треба натиснути синю кнопку Share, і потім скопіювати свій твіт і вставити на одну стрічку нижче. Що тут? Тут буде запускатись другий сезон їхніх активностей, і можна от переглянути, дивіться, скільки у вас тут додається поінтів, плюс з зворотньої сторони. Ну, коли я трошки раніше почала робити цей тестнет, то там ще додаються на звороті такі круглі плашки, як значки. Отже, ми підписуємо в MetaMask запит. І тут будуть якісь певні активності, але зараз, от якщо натиснути там кнопку Play, бачите, буде така гра, треба розібратися, як в неї грати, але там можна цей чоловічок підстрибує і збирає якісь нагороди, і все це можна буде з часом замінтити. Але це дає нам можливість на цій платформі, маючи цей MintPass, ми збираємо додатково бали. Можливо, саме ті, хто мають MintPass, отримають дроп. Я не знаю, ось, тому просто тестую цю гіпотезу. Що я роблю тут? На головній сторінці обираю Free NFT і Zora мережу, там багато мереж. І дивлюсь там, де є безкоштовні NFT. Але увага, там, де написано безкоштовні NFT, ось, наприклад, тут, бачите, 10 балів поінтів нам додається. І ми починаємо мінтити Робити транзакцію. Не забувайте, що в гаманці ми, як завжди, змінюємо з вами комісію з 1,5 до 0.005, після чого зберігаємо дані зміни і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Транзакція в нас просто суттєво зменшується, як я казала, там насправді менше однієї копійки буде у вас витрати. Чекаємо, поки буде successful, ось, і все. Я повертаюсь на головну сторінку і вважаю, що ця платформа MintFun ідеальна для того, щоб набивати кількість нових транзакцій. От я понабивала там навіть по 30 транзакцій на деяких гаманцях. Ось, але зверніть увагу, що зараз ми мінтимо NFT-шку, яка дає 100 балів і 99 штук безкоштовно, але якась кількість може бути платна за гроші. Тому будьте уважні, ще бувають такі з кнопочкою I Information, жовта кнопка, що, ну, якісь були не дуже хороші відгуки від клієнтів, я такі NFT-шки не мінчу. У мене, до речі, навіть є в профайлі такі NFT-шки, як змінтила, все було окей, а потім на них пожалілися. Ось, шукаємо ще, наприклад, NFT-шку, інші платні, але можна безкоштовно змінтити дві. Все одно треба платити комісію, то ми саме цю комісію на платформі зменшуємо до просто критичної, там, 0,001 там копійка буде. Тому дуже класно, що це нам може допомагати набивати транзакції, і можете повертатись, шукати безкоштовну NFT-шку одну раз в місяць і так весь час підтримувати активність свого гаманця або кожні 2 тижні. Якісь апдейти чи поновлення по Зорі я обов'язково буду викладати в своєму телеграм-каналі, тому не забудьте відкрити інфобокс і підписатись.